Всім привіт-привіт! Я на вулиці Словацького і хочу признатися в одному преступленні, яке я совершив років з 35 назад. Ну, воно вже всі сроки вийшли, так що можна розказати. Значить, вчився я в ті часи в Кременці в учбовому комбінаті на тракториста. І, напевне, старожили Кременця пам'ятають. Вон там, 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 десь приблизно метрів за 30 звідси, там був такий страшний громадський туалет. Пам'ятаєте? Такий дерев'яний. Там в ньому було страшно заходити, там виламані доски були, дзюри пороблені, щоб підглядати і так далі. Ну і там така здоровеча яма була вигрібна. І десь отут, де зараз той зелений заборчик, була стежка туди. І була стежка до того туалету, що становиться знизу. Не знаю, напевне, що його вже нема. Ну, точніше, його точно там нема вже того туалету, тут вже все поприватизовували, поділили. Вот. Але в ті часи, як я тут вчився, то був такий заклад громадський, що дуже багато хто його відвідував, понятно з якої причини. <laughs> От. А я щось тобі аж тільки що згадав. Значить, ну, ми ж хлопці були веселі, хлопці ми з села. І, значить, зробили ми такого збитка. Ну, я був зачинщиком тої справи. Значить, ми скинулися по пару. Що ж то тоді були за гроші? Я не пам'ятаю, що тоді були за гроші. І купили кілька пачок дрожчів, таких здорові, сирі дрожчі, такі, знаєте, здорові, як цеглина. Я не знаю, скільки там кілограм чи два тих дрожчів, вже не пам'ятаю. І от серед літа ми тих дрожчів туди закинули пару пачок в той туалет, і там була біда. Воно там розігралося, і те все нехороше діло повалило через верх. І запашок був теж нехороший, самі розумієте. Ну, не знаю, чи хтось там щось там шукав, виясняв, хто то зробив. Ну, ми тішилися певний час. <laughs> Не знаю, хто там те добро згрібав після наших збитків. Але був такий випадок, і я за нього давним-давно забув. Вон там, бачите, оце я обходжу навколо того об'єкта, приблизно, де він там був. От, до речі, дивіться, йду теж. Вуличка така стареча. Бачите, вона якась така запущена, той, чи провулок, я не знаю, як воно називається, ніде не пише. Бачите, ще бруківка така. Оце дивіться, виложено камінцями. Бачите, тут, оце був центр вулички. Тобто в ту сторону метрів 2,5-3, і в ту сторону мало бути так. Ну воно вже якось тут загорнуто, засипано. От.
Отака картина. Зараз я зайду, може, я вам ще того <laughs> туалета, може, і покажу. Хоча навряд ли, бо він був дерев'яний, на якійсь такій, як то бетонній ямі зроблений. О. Оцей будинок повністю відбудований. Він був зруйнований, тільки оставався один підвал, і багато років він так стояв. Його відбудували типу під оригінал. Типу. Ну, трошки, звичайно, змінили. А це Близнюки. Тільки з іншої сторони. Я вже вам відео знімав. От, і я от хочу. Ай-яй-яй, певне, що той туалет був десь отут на тій парковці. А може, то мені так здається. Я вже тут, чесно скажучи, я вже давно тут був. Аби ніхто не вчепився до мене, що я. А що я знімаю? А дивіться, який тут гарний видок. До речі, тут би на тій парковці якийсь такий барик поставити з такою оглядовою. Було б гарно тих пару курчаків спиляти, такий гарний вид на Бону. Чуєте? Ото, певне, той туалет. Щось мені так здається. Тоже бачу. Тільки то вже модернізований. Точно! Бачите, зробили двері повиломані, те все діло. По-моєму, що воно. Ну, надіюся, сваритися ніхто не буде зі мною, що я його познімаю. Але це схоже на те. Ну-ну-ну. Ну, певне, що воно. А ну, старожили, скажіть, добре я попав? Той нужнік чи не той нужнік? По-моєму, що він. Такий величезний, тільки він був такий великий сарай дерев'яний зверху. От трошки тут запущено. Ну, що зробиш? Показую все, як є, без при. Ух, бляха, чуть не телепнув, йо-моє. Блін, аж зубами клацнув. О, дивіться, з тієї сторони Близнюки. О, до речі, ще одна інформація. В Близнюках знімалося «Червоний без лінії фронту», фільм художній, патріотичний. Вони теж брали участь. Дуже жалко, що до сих пір той фільм не вийшов. А людей, які брали участь в зйомках, теж кременчан дуже багато брали участь в зйомках. Значить, я напевне знаю, що мер, колишній мер Ванжула дуже багато знімався, його дружина знімалась, колишній мер Бляха, забув, як його. Не хочу так, як його в нас всі знають по прозвищу. І забув, коротше. Теж брав участь в зйомках фільму і багато звичайних людей, студентів. Навіть мені пропонували таку справу, але я вже не раз розказував, напевне, що я полінився, тоді було холодновато, градусів 15 морозу, я полінився вибиратися з теплої хати на ту справу. От, їм треба було для масовок людей, і вони проводили кастинги в приміщенні інституту. У мене там хороший мій колега Гена Легетко, Геннадій Легетко, теж участвував в тій справі. То він і до мене дзвонив, що каже: "Приїжджай, будеш зніматися в фільмі". Чесно кажучи, я жалію, що я тоді полінився. Так би, як то кажуть, увіковічив би себе, колись би внукам, правнукам розказував би, що от так і сяк. Я брав участь в зйомках фільму. Може, колись таки той фільм вийде. Там мені люди писали під іншими відео, що він вийшов. Ні, то вийшла там трилогія, вийшла тільки третя частина. То вона вийшла ще до Кременця, її в Кременці не знімали. А в Кременці знімали першу частину, коли цей, по-моєму, Данило Червоний, до речі, такі люди з такою фамілією Червоний в Кременці є, по сьогоднішній день проживають в Кременці. Так що щось з тієї історії є правди. Так от, третю частину знімали не в нас, і вона є, її можна подивитися в інтернеті. А в Кременці знімали, по-моєму, першу частину, студентські роки цього самого Данила, і мали ще знімати другу частину. І теж в Кременці, ну, все воно заглохло. А похоже, що цей грузин Заза Буадзе пропив гроші, і, як то кажуть, кіна не буде. Таке буває. Все, бувайте здоровенькі, йду я добиратися додому.